Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі патронатні родини допомагають дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, та про неналежне утримання прилеглої території ОСББ Дніпра. У Дніпрі патронатні родини допомагають дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд виховання дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Нині у Дніпрі 5 патронатних родин, в яких виховується 15 дітей. Три такі родини із числа внутрішньо переміщених осіб, розповіла завідувачка сектору з питань соціального захисту дітей управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики міської ради Людмила Сусленкова.
Наразі в Дніпрі знаходиться 5 патронатних сімей. Дві з них – це які створені були в місті Дніпрі, а три сім'ї – це які евакуювалися з тих міст, де окуповані або ведуться бойові дії. Тобто наразі всього 5 сімей проживає. В сім'ях виховується на даний момент 15 дітей. Перша сім'я була відкрита в Самарському районі в 2019 році. Дітки, як говориться, різні випадки, влаштовуються. Спочатку діти перебували по законодавству, мали право перебувати в патронатній сім'ї 3 місяці, а далі на розгляд патронатного вихователя і служби у справах дітей цей термін мог бути продовжений ще на 3 місяці. Але в зв'язку з тим, що в нас воєнні дії в країні, введений військовий стан, це було продовжено теж по узгодженню з патронатним вихователем до закінчення воєнного стану, ну, якщо не якісь інші випадки. До патронатних сімей потрапляють діти, які не можуть тимчасово проживати в своїй родині через якісь певні причини, або батьки їхні перебувають в складних життєвих обставинах, або з якихось хворіють, з інших якихось причин не можуть виконувати свої батьківські обов'язки. Крім того, можуть до патронатної сім'ї потрапляти діти, які залишилися в пологовому будинку, тобто від них відмовилися немовлята, від яких відмовилися батьки, або діти, ну, яким потрібно тимчасове проживання і отримати, ну, достойне, скажімо, виховання, догляд. Тобто вони проживають в патронатній родині, для цього вона і створена. Патронатний вихователь – це повнолітня особа, яка на професійній основі надає послугу патронату, тобто догляд, виховання дітей. Вона за це отримує заробітну плату, Їй зараховується теж стаж, трудовий стаж. Заробітна плата її становить на сьогоднішній день в країні це 5 прожиткових мінімумів, це 13 420 гривень. Крім того, на кожну дитину теж є соціальні виплати. Там сума від 6 до 9 з чим-то тисяч, в залежності від віку дитини, від стану здоров'я, ну і там інші ще фактори на це впливають. Але в місті Дніпрі на сьогодні розроблюються, зносяться зміни до комплексної програми соціального захисту мешканців міста, де буде передбачено при створенні патронатної родини надавати одноразову матеріальну допомогу в розмірі 15 тисяч гривень. Також ми плануємо внести допомогу, ну, це може бути привітання, подарунки до Дня сім'ї. Ми хочемо, щоб у нас в місті створювались патронатні сім'ї. Це дуже потрібно.
Патронатна вихователька Олена Швайковська переїхала до Дніпра із Запорізької області. Нині її патронатна родина виховує двох дітей – брата і сестру. Пропоную її послухати.
Патронатна сім'я – це коли служба вилучає діток із неблагополучної, будемо казати, сім'ї, або не завжди це неблагополучна сім'я. Це може бути у мами якісь мама-одиначка. У неї якісь проблеми, треба на лікування, чи там ну, ще якісь проблеми. Вона може написати заяву в службу, і діток передають у нашу сім'ю, де ми їх доглядаємо 24/7, навчаємо, лікуємо, одіваємо, обуваємо, <laughs> ну все як свої діти. Ми вже 4 роки як патронатна сім'я. Розпочалось з того, що я шукала роботу. Наша сім'я перша в Запорізькій області. І Гнатуша Ігор Вікторович, мер Комишзорянської ОТГ, запропонував відкрити таку сім'ю. У нас був свій будинок, він, ну як, непоганий, він, могли ми це дітям куточок виділити і все. Колебались туди, надо, не надо, як це, тому що, да, розуміли, що робота не з легких, дітки в сім'ю приходять на постійне проживання. Ну, діватися нікуди було, ми погодилися, але в нас в дворі ще будинок свекрухи був. І от мер запропонував допомогти з ремонтом, з меблюванням. І ми зробили як віддільний будинок для патронатної сім'ї. У нас був дуже хороший, окремі кімнати для сну, для навчання. Меблі допоміг він нам, завіз туди мікроволновку, чайники, уголочок кухонний, і прихожку, ну, двохярусні кроватки.
У нас було все в діток. Комп'ютери. А так як ми з Запорізької області, яка зараз під окупацією, ми залишились без нічого зараз. 1 августа ми переїхали в місто Дніпро. Тому що залишається півроку, ми з дітьми ще там були. Ну, почали підніматися питання за вилучення дітей з таких сімей. Сказала адміністрація, що складаються списки, во-первых, і будуть дітей таких вилучати і вивозити в Ростов. Ну, я ж відповідаю за дітей, цього ми не могли допустити, тим більше ще й сусіди в нас колаборанти з усіх країв. З городі, справа, перед нами три колаборанти, які ще вдобавок здали мене як і коректировщика, в общем, будемо казати. До нас прийшли військові вооружені, один кримчанин, один з ДНР. Сказали, що ми запропонуємо, ми знаємо, що ви така жінка з стержнем, нам сказали, і ми пропонуємо вам роботу. На що я відповіла, я ніколи не піду працювати на вбивць. Цей кримчанин сказав, ну, ви там, ну, багато я їм розказала, звісно, <laughs> тому що не треба було. От він сказав, я цю розмову повинен донести в комендатуру, і ми ще з вами зустрінемося. Ну, день не було, потім на другий день приходить цей другий дончанин, знаю, тільки Віктор звать, представився, і сказав, вам треба виїхати, тому що вас здали як коригувальника, і у вас будуть неприємності, вас чекає підвал. І ми так бистро, ночі собирали сумочки, то в основному взяли те, що діткам треба. І виїхали. Четверо суток жили в машині у Василівці. Підійшла наша очередь, ми на виїзд. Мене відправили до коменданта. Забрали прямо з блокпоста, посадили в машину і відправили до Васильівського коменданта. Мабуть, часа півтора я була в нього на допиті. Теж чуть не попала в СІЗО, бо він сказав, залишайте дітей, а самі проїжджайте. Сказав, своїх віддаси в інтернат, а я своїх не віддаю. Ну, на що мені да, сказала, тоді вас, ви ще добалакаєтесь до СІЗО. І вернули, не пропустили нас, вернули додому, сказали, привезіть дозвіл від коменданта воєнно-гражданської адміністрації нашої колаборантші Рибалко Тетяни. Да, ну нічого не оставалося робити, ми поїхали додому. Уже їхати було страшно, тому що знали, що вже на нас донос був. Приїхали, ми переночували при під'їзді додому, бо ми не вспіли доїхати. Уже почався комендантський час, а по всіх же лісосмугах орки, бо тому ми остановилися, переспали в посадки. І раненько-раненько утром приїхали додому. Знайшла, я поїхала шукати бистренько цю рибалку Тетяну, голову воєнно-гражданської адміністрації. Вона не хотіла давати нам дозвіл, на що, а вона працювала в нашій громаді секретарем. На що я їй тоді сказала: Таня, ну не бери гріх на душу. Ти знаєш мене, ти знаєш цих дітей, ти знаєш, що їх чекає після того, як їх заберуть. Ну, після цього вона, звісно, дала нам дозвіл. Ми проїхали, хоча я должна була з цим дозволом їхати до коменданта Василівки, не проїжджати просто так. Ми приїхали на блокпост уже без очереді, вже ми не ставали в чергу і сказали, що от у нас дозвіл нам до коменданта. Та ті вже, що там стояли, вже ж знали, бо такий громкий був наш уїзд, всі чули. От, вони нас пропустили, вписали в чергу в колону, но з условієм, що ми в Василівці, коли в'їдемо, повернемо в комендатуру. Ну, ми на свій страх і риск сказала чоловікові, кажу, їдь далі, ніякої комендатури, тому що я не знаю, чим це закінчиться. Поїхали. Він каже, а вдруг догонять, а вдруг розстріляють. Ну, поїхали. І от так ми виїхали, спасіба вищим силам, да, що виїхали. От зараз розказую, а мене так, вибачте, ну, ми там не бачили флага, в нас ще здоровена сама висока вишка стоїть в селі, і вони з вертольота, росіяни почепили свій флаг, і от тільки виходиш на вулицю, і от він такий, ну, тригерний із хороших. І коли я побачила, да, ми переїхали вже, і бачу, ми під'їжджаємо, вже, значить, ми живі, ми переїжджали цю сіру зону, скільки там розстріляних машин, скільки сплошні ями від снарядів, це просто жутко дивитися. Це 8 кілометрів сірої зони, це жах. Коли у нас окупували наше село, заходили, нас же обстріляли з градів, з авіації, летіло, танки. У нас стояв у селі блокпост, хлопців до 30 чоловік, поставили їх просто, щоб вони затормозили. А на них, на 30 чоловік наших, то йшло більше 100 одиниць техніки тільки. Не вважаю, скільки там лічного составу було. І вони почали обстрілювати дуже село. І мер опять-таки наш зібрав там депутатів швидко і поїхали до їхнього командування. І дуже просили просто не руйнувати село. А вони відповідали, ні, у нас приказ рушить все на своєму путі, вбивати, руйнувати. І то. Ну, спасибо опять-таки ж нашому меру, да, кажу, і той село так, мали ми тими от Але це обстрілювали дня 3 нас, діти дуже злякалися тоді. Ми бігли в підвал, сиділи, пересиджували в підвалах, туди зносили речі, ночі спали одіті. Військові ходили по вулицях, могли в будь-який момент взяти, просто от світло горить, вони розстрілювали вікна, де світло, ми закривали. Хоча зайшли, нас 2 неділі ми сиділи без світла, зовсім без світла. Все поперебивали ж, ну як обстріл був. Потім уже зробили, мабуть, недільки через 2, може трошки більше. Дітки кидалися довго, потім кричали: «Тетя Ліна, бомбять, бомбять». Тому що ми й ночі схвачувались, тільки починалось десь гуп. Я хватала дітей, бігла їх швидко в підвал, а потім уже бігла сама одівалася. З котиками, з собачками, з усім забігали. У нас така умна собачка була, що вона перша нас залітала в підвал. Пережили багато. Тут ми... Ну, тут спокій, тут війни немає. Ми як патронатна сім'я, тут було дуже ж, ну, сиро у нас у кімнаті, і ми вирішили поміняти квартиру. Ну, тільки узнають хто то, що в мене на руках двоє діток, ніхто не хоче брати на квартиру. От це проблема. Ну, а це жив син, знімав їй цю квартиру, мабуть, годів вже 3 він на квартирі, а потім він переїхав на другу, а хазяйка ж ще знайома була. І вона ото согласилася нас, уже зробивши тут ремонт невеличкий, нас прийняти. Важко, дома все свої дітки все время кажуть: «Тетя Лена, хочемо помідор ваших, хочемо салату, там вашу закаток». У нас 2 підвала повні там були. Ну, зараз, звісно, ми залишились без нічого. Вже заходили, виламали там нам і двері, і винесли техніку, комп'ютери дітей, все, що... Руські винесли все постільне, казали, ну, я так розумію. Ну, люди бачили, що таке легке вроді. Одіяла, подушки виносили, гаражі повзламували, все, що там можна було, підвали. У мене було 4 випадки, де дівчинка одна побула 1,5 місяця і її повернули до мами, друга дітки у мене були 8 місяців, їх теж повернули до мами, мама трошки виправилася. Третя була, їх вилучали, не, ну як, благополучно, неблагополучно, там мама хворіла, 6 діток, їй було важко. І просто взяли 3 із 6, було двоє діток по 4 роки і один хлопчик 13 років. Він, ну, такий складним характером був. Вони були півроку, а перед ними були 8 місяців. І от дали цих діток. Мені мама під позбавлення батьківських прав ні одного дня не працювала, мала ще одну дитинку 12 років, від якої відмовилась, написала відказну в пользу чоловіка. Це вже дітки від другого чоловіка, там Ну, і навіть не питалась, помагати їй питалась громада і все, давали й будинок їй, давали, предлагали якусь роботу. Вона не хотіла працювати. Не працювати, не навести порядки десь вдома і пила, водила чоловіків в будинок. Ну, в общем, як там це мамине життя особо мене не стосується. Одне, що мама на позбавлення, там без шансів, просто без шансів. Ці дітки підуть на усиновлення. Вже є, предполагаємо, кандидати на усиновлення. Іменно ми дуже хотіли, дітки хороші, дуже хороші, безпроблемні, ну як без проблем, проблеми є, тому що вони набачились дуже багато, і як маму били, і рубали, і голодали, і їли з мусорника. В них до цього часу залишилася привичка, ми проходимо повз мусорника, вони так дивляться, що там є. Хоча у них є все тут. В них у школі, в них не було друзів, тому що вони ходили дуже грязні, нехорошо від них пахло. Ну, спасибо, діти не хотіли. Ну, а діти як діти, ви ж розумієте, да? Це не дорослі, це ми можемо вже розуміти. А дітки трошки їх обіжали, тому вчителям спасибо, вони перенесли одежку. Коли дітки приходили в школу, їх переодягали в чисту одежку, вони навчалися, коли йшли додому, їх у їхню переодягали, вони йшли додому. От так виходили з ситуації в школі. Діткам 7 і 9.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі під час інспекційного об'їзду виявляють порушників за неналежне утримання прилеглої території. Яку територію повинні утримувати ОСББ та ЖБК та як часто виявляють сміттєзвалища біля будинків, розповіла начальниця відділу екологічного контролю управління комунальної екології Департаменту екологічної політики міської ради Тетяна Левачова.
До департаменту екологічної політики надійшло звернення щодо накопичення великогабаритних відходів біля контейнерних майданчиків і на подвір'ях, прилеглих територіях до СМД міста. По вулиці Набережної Перемоги, от одне таке з цих локацій, великогабаритні відходи, які лежать тут уже не один день, тому що вже звернення до нас зайшло. І от ми сюди сьогодні робимо такий невеличкий рейд, об'їзд щодо таких от Звалищ великогабаритних відходів. Чинним законодавством України передбачено, що кожен суб'єкт господарювання, фізична особа повинна заключити договір на вивезення побутових відходів та на їх утилізацію. Побутові відходи входять так, як і побутові відходи, і великогабаритні. Але не всі суб'єкти господарювання заключають договори на вивіз і утилізацію великогабаритних відходів. Ось ми такий момент бачимо. Чому? Бо воно входить, це збільшує сплату за вивіз та утилізацію побутових відходів. І так у нас багато таких є випадків, що в даному випадку СМД вони якби не хочуть платити більше, звертаються до міської ради, що у нас є таке накопичення відходів, вивезіть за кошти бюджету. А насправді це звалище утворюють самі ж мешканці цих будинків, ОСМД, ну і таким чином відбувається накопичення відходів. У нас є перевізник офіційний визначений, де в тариф на договір входить і вивезення великогабаритних відходів. Але даний випадок, тут заключено договір з другим перевізником, куди великогабаритні відходи не входять. І от така ситуація, дуже багато таких по місту випадків. Ми наблюдаємо, і потім скарги до нам пишуть, ми до них також звертаємося. Ну, хто заключає договіра, хто не заключає. Будемо в подальшому, зробимо об'їзд, інспектування цього району, направимо листи, приписи інспекція з благоустрою, вона з вимогою щодо заключення договорів на вивіз великогабаритних відходів. Якщо вони не нададуть, то буде накладено протокол. У нас і ми, і інспекція з благоустрою цим займається. Для суб'єкта господарювання від 850 до 1750.
Яке саме покарання за неналежне утримання прилеглої території та створення сміттєзвалищ, розповість головний спеціаліст інспекції з питань благоустрою міської ради Артем Зайченко.
У нас є скарга по набережній Перемоги 108 щодо скидання негабаритного сміття. Це місце є проблемним, так як було надано припис транспортній підстанції щодо прибирання прилеглої території від сміття. На що вони прибрали, ми скаргу закрили. Це є неодноразово. Ми заново прийшла до нас скарга щодо скидання сміття. Ми будемо дзвонити представнику СМД, будемо надавати припис щодо прибирання прилеглої території від сміття. Якщо припис буде проігноровано, буде притягнуто представника СМД До адміністративної відповідальності. Сума штрафів від 850 до 1700 гривень. Це на розгляд адміністративної комісії. Ну, згідно з правилом благоустрою Дніпровської міської ради, є підприємства, установи, організації, фізичні особи, підприємства, громадяни повинні заключати договори на вивіз твердопобутових відходів та великогабаритних відходів.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми говорили про те, як у Дніпрі патронатні родини допомагають дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, та про неналежне утримання прилеглої території ОСББ та ЖБК Дніпра. А програму підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.